У Кіровограді обрали найвправнішого та найгарнішого безпородного пса. На щорічну виставку цього разу прийшло п'ятнадцять учасників. Вони їли на швидкість, їли сосиски, хизувалися своїми найкращими вбраннями та долали перешкоди. Хто отримав кубок Барбоса, знає Яна Пісарєва.
Лолу, як і більшість учасників цієї виставки, господарі колись знайшли покинутою. Визволяли із зачиненого підвалу. Господарка Тетяна брала маленьке цуценя на певний час, аби прилаштувати в іншу сім'ю. Але віддати не вдалося. Чого ще більше не планувала, розповідає, так це те, що цуценя виросте величезною собакою.
Самая спокойная, самая покладистая, дружит с котами, я уже говорила. Коты на ней все спят. И со всеми собаками остальными тоже она такая, ну, дружелюбная.
Організатори Кубку Барбоса цьогорічним конкурсом задоволені. Кажуть, більшість учасників – колишні підопічні організації БІМ.
Если человек хочет просто друга, а не какую-то выставочную модель, то беспородная собака ничем не хуже, они более даже сообразительные, это говорят дрессировщики даже породистых собак. То есть люди, пожалуйста, берите, если вам на любой цвет и вкус.
Чотирилапі під час конкурсу показували себе як могли. Лінію перешкод усі подолали швидко. Хтось самотужки, хтось на руках господарів. У конкурсі з сосисками їх смакові якості оцінили не всі. Фіона ж з'їла і свою сосиску, і суперниці Лапі допомогла. Господарка Фіони каже, що та і вдома їсть практично все, а от у літературі має особливі смаки.
Сгрызла книгу очередную, русскую литературу она очень любит, вот, то, конечно, ее посмотришь на ее морду, на ее смешные уши, и ругать уже просто невозможно. Только начинаешь целовать и, и восхищаться красотой.
Потім конкурсанти хизувалися нарядами. Господарі обирали такі костюми, аби вони відповідали характеру улюбленців. Лолі обрали образ білої лебідки, шили вбрання два дні.
Мы мерили, она ходила в нем так, только она вначале нюхала его, конечно, у собаки сначала на нюх все берут. Сейчас нормально все. Я думаю, вдруг она, ну, сорвет или не захочет в этом костюме быть. Нет, спокойно, в короне и все.
А от мушку привели на виставку, аби знайти господаря. І це майже вдалося. Ліза вже вмовила тата взяти собаку додому. Тепер шукає аргументи для мами.
Я очень люблю ухаживать за животными и играть, выгуливать буду. Ну, все буду делать.
Зрештою, ніхто з чотирилапих без призу не залишився. А Кубок Барбоса цьогоріч дістався одразу двом конкурсантам – Лолі і маленькій Лапі. Господині обіцяють теж нагородити своїх улюбленців особливою вечерею. Яна Пісарєва, Анатолій Басистий. День за днем.